Доброго дня, Україна! Всім привіт величезний. Сьогодні дійшли руки до нашого оленя. Ну а саме. А саме, друзі, хопа. Нема сидіння. Сидіння, друзі, яке давно нам так нас трошки кошмарить, скажімо так, це м'яко кажучи. Тим, що спускає повітря, і тим, що воно е, ну, розбито катастрофічно. Його ніколи ніхто не мазав за скільки? двадцять чотири роки, виходить. Взагалі сидіння просто в хлам. Е, позвонив відразу, шукав саму табуретку, самі оці ножниці, ну хто знає, до, до чого вже прикручується саме сидіння. Оригінал двадцять п'ять тисяч, без середини, без подушок, без нічого, без отого. Е, другий варіант повністю е, готове сидіння, грамер, в принципі, таке, як в мене і було. тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять сім, отака цінова політика. Ну, опять же, думаю, ну, купити нове завжди можна. А що робити з старим? Куди його? Чи продавати так, аби забрали, чи, ну, не знаю, якось. Одним словом, друзі, відновлюємо. Так, процес розборки я не зняв. Не знаю чому, а був сівший телефон. Так, саме сидіння, друзі. В нормальному стані, якщо його нахімчистить, вообще пушка. Сидіння, от ви рухається вперед, назад, повертається вправо-вліво для оранки. Ну, все. В плані комфорту все должно бути супер. Що в нас було розбито? Оце так само так називаємо ножниці. Вони вставляються всередину. І як завод його складав, другого тут пояснення нема. Вони його вставили, вставили втулки, пальчики, це вже те, що ми будемо вставляти і приварювати. І на місці його зварили. Тому ми, коли його розбирали, познімали всю цю середину, всі ці нутрощі, потім болгарку між ці ножниці розрізали, Також ось, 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 ось. Стара втулка. Ну, ви бачите, наскільки тут був розбитий отвір. Плазмою одрізав, з однієї сторони приварена. Дуже акуратно. Ось бачите, клас зрізав так само з другої сторони. І ось тепер оця втулочка буде от тут у нас, друзі. Дивіться, клац. Попросив токаря, ну воно заб'ється туди, щоб тут він зробив упор, там його, перед цим його не було. Бачите? І так вона у нас сяде рівнесенько. А з іншої сторони буде отак. Також в цих ножницях. Зрозуміли? І буде чітко. Прямо чітко. Так. Е, втулки точили із камазовської е, стрімянки, та що, де, ті, що тримають задні ресори. Токар сказав, що це е, сорок п'ята, друзі, е, сталь відпущена. По кріпкості, ну, саме то. І станок його бере, і по твердості воно непогане. Також два опорні ролики, які на них, в принципі, все навантаження, вони рухаються там чуть-чуть, плюс-мінус. Ну, отак, буквально капелюсічку. Отут вони стоять. Отут. Туди-сюди. Отут вироботка була просто катастрофічна. Токар зробив чітко. Те випресував сюди, зробив так, що воно впресовано і надівається тепер і крутиться, друзі. Ну, ну блін, ну просто казка. Шукав я ремкомплекти. Не знаю, чи я так шукав, але я нічого не, не знайшов я нічого, одним словом. Так, інші чотири ролика, які у нас пластикові. Це тут саме більша була вироботка. Так, е, ось вони. Повністю нові. Із... Фух, забув, як називається цей матеріал. Ну, скажімо так, непоганий він на міцність. І оце також кусочок той, що усюди запресовувалось. Так. Так, так, так. Що ще? Ну, тут токар все по... Це, кстати, сюди оці будуть надіватися, а сюди оці. Ну, все крутиться, все хорошо. Робитиме, ходитиме, де воно дінеться. Сюди таке і тугувато. Ну, подивимося.
Я думаю, пойдет. Тим, тим більше ми ж його будемо із смазкою використовувати, не просто ж так. Забув я, друзі, до токаря довести оцей пальчик. Він мені не нагадав, а я забув за нього. Ну, нічого. Бачите, також є он вироботка. Бачите? Це тримає він оцей циліндр. Я так зрозумів, він що туди, що назад постійно працює так туго, скажем, скажем так. Ну та й що, складаємо докупи його. Що вийде, буду показувати в процесі, чи взагалі щось вийде, бо такий конструктор, нічого собі, скажем так. Ну, тут взагалі це встроєний же ж компресор. Хто в курсі, хто не в курсі. Так, друзі, дивимося, що виходить. Поки що я оцих втулок не приварював ні наружних, ніяких, щоб подивитися, чи все правильно склав. От така трапеція. Такі ножниці. Ще пересвідчуюся не раз, чи я правильно все поставив, тому що відео, як я й казав, я не зняв. Опять же, якщо я приварюю втулку, ще нічого не станеться, а коли я приварю пальчик, то ця конструкція вже не розбереться, поки отут не розріжеш. Так само і при розборці. Тут усе заварено. Тут ось ролик не витягується, бо тут ось приварено. О, ото, оце ось, бачите, для циліндра приварено раз. Через нього не виїжджає, ну ніяк. І так єлі склав його. Ой, ну, друзі, собираємо далі. Далі це в нас буде з однієї сторони по ролику, з іншої сторони отакі ось глухі. Вони у нас будуть старі. Тут, в принципі, і люфта практично нема.
Так, конструктор, друзі, ще той. Так, друзі, ну і принесли нашого пацієнта до нашого на операційний стіл. Наш Дніпро М, полуавтомат, САП триста десять. Всім рекомендую. Чудовий апарат. Так. Ну і тут, друзі, вже, так сказати, пересвідчився, все правильно. Циліндр цей попадає, цей сюди буде ставитися, але опять же е, знайшов, що розбиті отвори. Також будемо сюди точити шайби, підставляти, приварювати. Ну то вже завтра. А сьогодні зараз е, приварюємо втулки одна друга, а потім приварюємо самі пальчики. Так, варимо. Так, друзі, зварили. Ну і трапилось те, що і слідувало його ожидать, скажімо так. Перестало воно практично рухатись. Потягло тут, потягло тут. Відразу вроді було все хорошо. Прогрів хорошо одну другу сторону і перестало рухатись. Ну, але вже, вже рухається. Дві кувалди. Відціля держу, з другої сторони бабах, і так само з другої сторони. Ну, я замітив, що якось воно вроді розійшлося і тут, і тут. І все окей, бо це я вже дум, уявляю, що перед сваркою там мені вже понаписували, що потягне, двигатись не буде. Я і сам це знаю, ожидав, бо пальчики я робив і втулки тут, е, точніше, токар робив. До речі, номер телефону по Решетилівці по нашій залишу в коментарях. Толковий молодий хлопець Олександр. Не знаю, якого рівня він. Е- ну, рівня, маю на увазі, якої складності він деталі вміє точити, але це, в принципі, он, є номер телефона, один, другий, зателефонували і все. Людина вам скаже, чи зможе вона це зробити, чи ні. Ну, у мене така ситуація була з цими втулками. До одного токаря поїхав, ну, вже дядьки, скажімо так, в годах. В батьки мені годяться. В одного очередь на неділю. Інший сказав, я таких дрібних деталей точити не буду, не хочу я з ними і заморачуватися ні за які гроші.
Або їхати в Полтаву. Але ж також треба поїхати, щоб е, прямо ждати, поки тобі виточать. Це мало ймовірно, треба е, одвести, потім приїхати забрати. Це вже там гривнів чотириста-п'ятсот, якщо на дізелю. Ну, а тут, е, скажімо так, наше майбутнє, наше покоління, молодий хлопець робить вещі, скажімо так, повитачував усе, ну ви ж бачили, все чотенько. Ну та й що, ще пару ударів кувалдою. І буде воно рухатись так, як мені потрібно, нікуди воно не дінеться. Та й все. Так, друзі. І на сьогодні ось останній штрих. Е, не складу я його сьогодні повністю, тому що обнаружив пальчик з виработкою. Я його верніше й бачив, я про нього просто забув, відверто кажучи. Також і в самому циліндрові люфтяра. Так, і останній штрих на сьогодні. Це отакий, друзі. Не знаю, чи хватить фарби. В усіх містах, де проводив болгарочні роботи. Отак. Все рухається, друзі, від руки взагалі. Бачите, раз. Рукою вообще без, без особих зусиль. Ти що ти? Чуть ведешку, чуть ведешку не забризкав. Блін. Це тут подушка стояла трошки з патьоками. Ну то нічого, хто його бачитиме там, кроме мене.
А це, виходить, амортизатор у нас на ход вперед. Можна зробити жорстче, можна зробити більш легко. Так, оцей прутик. Оце і оце, і пальчик. І знову до нашого токаря. Хай витачує вже, щоб воно було все по-людському, щоб не теліпалося в різні боки. Вже як робить, так робить. На сьогодні, друзі, друзі, все. Всім пока. До завтра. Доброго дня, друзі. Черговий наступний робочий день. Продовжимо, продовжуємо складати сидіння. Так, друзі, виточив нам токар новий пальчик. Дві шайби ми вже приварили із середини. М, Також циліндр, нова втулка всередину також із оцього матеріалу. Ну, і продовжуємо собирати. Поки що труднощів не бачу ніяких. Ну, в процесі буду все показувати, якщо вони будуть, ті труднощі. Так, друзі, нарешті я зібрав це Лего. Це, так сказати, не для слабонервних. Саме більше винесло мені мізків це укладання оцих трубочок. Відразу мене збило з пантелику те, що отут є по боках. Ось є кріплення, такі якби, що там повинні бути трубки. Але ж у ці ножниці вони згинаються і воно тут переріже любу трубку. Ще, до речі, болтик не закрутив, зараз закручу. Ну, відтоді, друзі, оце отак. Отак, не знаю, ще може у щось укутаю, тут щось пристебну, удосконалю. Але вже є результат, уже накачав. Працює. Ну, це працює чи ні? Жорсткіше. Оце переключається е, жорсткіше і легше, скажімо так. Не знаю, чи воно працює, не зрозуміло. Це вже буде зрозуміло на тракторі. Ну, друзі, щоб знайти, оце зараз буду провіряти на предмет тікання воздуху.
Чи повітря будуть поправляти. Отут у нас ворушиться, трубка крутиться кругом своєї осі. І там, де приєднується до самої подушки, крутиться. Оце тільки вона мене насторожує. А так, вроді все чітко. Також, можливо, із-за того, що я убрав ці люфти, можливо, воно вже спускати і не буде, тому що виходило із самого цього клапана. Де воно там є? Ну, друзі, вроді не тікає, не знаю. Вроді не тіка. Просто не хочеться його потім заново все опять розбирати. Тому що не так воно легко, як здається. І тут теж, бачите, які прямо канави. То тут також. Ну, це передвигання взад-вперед, в принципі, воно великої ролі нам не грає. Однією рукою, друзі. Хреново, це взагалі нічого не сказати. О. Отак, я думаю, буде легше. Оце, напевно, що упори, які воно вже перестрибує дуже легко. Ну, подивлюся ще, який там принцип роботи. Можливо, щось зроблю, щоб зменшити ці люфти. Ну, а взагалом good. Бачите, ось ці шайби також, що вставив сюди. Вон винуватець торжества. Потекла водичка. Бульки, бачите? Он де вони. Он. Єсть.
Ну та і що, друзі? Знайшли, де спускає, люфти устранили. Устраняємо втрату повітря, обдуваємо все під пилючки, миємо, щоб було красиво, де те буде потрібно, підкрашуємо, що потрібно, ізоліруємо, щоб не перетерлося. Ну і ставимо на трактора, і хай працює. Звісно, що все одно вона не, після ремонту не стане новою. Люфти є, як я показував, то там, де саме сидіння кріпиться, то ще в деяких містах. Ну, але ж все одно тридцять п'ять як мінімум тисяч залишилося вдома. І не так багато часу ми на ньому проводимо. Це, в принципі, посівна. Планується оприскування, оранка. Та ну, немало, <laughs> скажімо так. Ну нічого. Ось, друзі, де спускає воно з цієї ось чорної трубки. Ось воно крутиться дуже легко. Ну, така трубка в мене є. Навіть якщо цю укоротить, попробуємо, її довжини повинно вистачити. Тільки оце цей хомутик, як його, коротше, не знаю. Отут воно зроблено все надійно. Тут принцип такий, що трубочку надів, саму трубку, а тоді оцією біленькою раз надів і придавив, і все. Ну, а тут такі хомути. Та нічого, зараз розберемо, зробимо. Ну та що, друзі, у замість хомута в нас буде ось пластикова трубка з КАМАЗа. В даний момент вона сюди на цю не налазить. Бачите, і зараз нагріваємо, розтягуємо її до потрібного розміру. Тоді цю легенько надіваємо, нагріваємо, надіваємо цю сюди, надіваємо на штуцер. І цією тільки клац холодною, ця буде тепла, а цією підожмемо. І повинно тримати. Так, друзі, з моїм ідеєю, з моїм хомутом не вдалося. Треба було значно більший розмір трубки. Ну, в ітогі просто надів, трошки нагрів, просто надів і все. Ні хомута, нічого не ставив. Не знаю, наскільки його вистачить, ну, при всій моїй вазі сто кілограмів Не спускає взагалі. Зараз оце повичищаємо, щоб пилюки не було по мінімуму. І ставитимемо вже безпосередньо саме сидіння. Повністю видвигаємо сюди, перекручуємо задню частину, тоді нажимаємо, повністю видвигаємо сюди і прикручуємо передню частину. Нібито все просто на словах, а на ділові подивимося, як буде. Якби вдвох, друзі, то значно б воно веселіше було б, а так самому. Ну нічого. Вкладемо. Ще треба всі шлангочки та ці проводки упакувати нормально, щоб при роботі нічого не перетерлося. Так що якось так працюємо. Так, друзі, і вже майже, майже ніч. Кінцевий результат. В плані, якщо вже і буде тікати повітря, то це хіба що через оно той регулювальний клапан. Он. Ото хіба через нього. А так усе обпшикав, то все good. Якщо сісти, спустить. Тут просто вставлено, плюс-мінус може виключитися в будь-який момент. Від ваги воно повинно спрацювати. О. То не шипить, то просто. Ну, друзі, аби був оператор, якось би показав. А так. В общем, в общем. В общем, друзі, що? Предсказуємо фінішна пряма. Сидіння працює. В плані Е, Чи тікатиме повітря, чи ні, це вже треба випробовувати, або сісти і сидіти, або поставлю в трактора, щоб е, не витрачати зайвих коштів. Е, Ну, це вже хіба що той регулятор, що я вам показував. Як не як, ну воно старе, що, що ти з нього візьмеш? Роки беруть своє. <clears throat> Так що такий ремонт, не потрібно боятись. Головне бажання, і все вийде. Хто планує розбирати, чи почав розбирати і не може, якісь є нюанси, не соромимося, коментуємо. Кому потрібен телефон, завжди даю. З вас лайкос, з мене відос, друзі. Цікавий і по ділу. Всім до зустрічі. Слава Україні і героям слава, друзі.